Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми планами на осінь дві тисячі двадцять четвертий. Маю надію, що осінь буде продуктивна, цікава і натхненна. Е, хоча, ніби здається, осінніми вечорами буде більше часу вишивати, ну побачимо. Ну, а тепер я покажу, що я хочу е, вишивати. Спочатку я хочу завершити вишивати те, що розпочала влітку. Хочу завершити вишивати ось такий е, східний гороскоп від торгової марки Вусіч, артикул ес ейч нуль одинадцять. Тут у нас тридцять кольорів. У мене вишито вісім фігурок е, з дванадцяти. І залишається мені вишити ось такого тигрика. Е, то, здається, мавпочка, коник і миша чи криса, чи хто там. Ось, тобто чотири фігурки, і в мене буде велика, така повноцінна і дуже гарна робота. Я думаю, що я все-таки її завершу. Хоча будувала плани, що завершу влітку, але не вийшло в мене, на жаль. А також на осінь я покладаю великі надії, тому що хочу завершити вишивати ось таку ялиночку від торгової марки. Також Вусіч, артикул ес ейч нуль нуль три, я вже не пам'ятаю, там чи двадцять два кольори, чи двадцять чотири, щось в моїй голові не можу згадати. Я вишиваю за ключем виробника, і також з цією ялиночкою я беру участь у грі кубики, де, нагадую, що щотижня випадає певна кількість хрестиків або бісеринок, і необхідно її вишити, і таким чином ваша робота буде просуватися. Мені залишається десь, ну, небагато, ось так. Де, скільки там? Ну, десь, я думаю, до тисячі буде, може трошки більше. І завершу ось таку гарну ялиночку. Ще в планах в мене це, звичайно, завершити ось такого гарного янгола-охоронця від торгової марки Сузір'я Єдинорога. Артикул десять нуль шість. В мене тут вишито щось, я вже не пам'ятаю, шістдесят, щось там, шістдесят хрестиків чи щось таке, я вже не згадаю. І тут в мене а, трошки менше двох відсотків. Там щось десь біля двох тисяч, щось отак. Тобто небагато, в принципі, але мені чомусь важко йде. А тому порозпочинала купу робіт, треба завершувати. Ще я хочу завершити ось таку, такий набір від торгової марки «Затишні хрестики», «Квітуча весна», цей будиночок. Його я виграла в лотереї, і тут в мене вишито, ем, тут десь зараз біля тринадцяти відсотків, щось тут десь чотириста хрестиків, чи що, я вже не пам'ятаю. Також трошки важко мені чомусь йде, але е, буду також вишивати. Я так буду швиденько показувати, тому що, щоб довго і нудно не розповідати.
І також хочу е, вишивати, вірніше продовжувати вишивати ось таких різдвяних ведмедиків від торгової марки Classic Design, артикул сорок чотири шістдесят один. Нагадаю, що тут шість ведмедиків. І розпочала я вишивати ось цих двох ведмедиків. І в мене там взагалі дуже мало, я вишила сто дванадцять хрестиків. Ось з ноженят почала, тому м- планую також хоча б вишити, хоча б оцю одну фігурку, тут така канва приємна, протягом осені. Можливо, і в мене піде. Знаєте, буває, лежить робота, лежить, не йде, лежить, потім взяла Яна і за тиждень чи там за скількись вишила те, що лежало роками. В мене таке буває. А також я розпочала вишивати е, свої ниткові роботи, ну як ниткові, на, на тканині мається на увазі, тому що я, я ж кажу, завжди розпочну купу і нічого не вишиваю. Отже, це в мене піони і дельфініуми від торгової марки Dimensions. Нагадаю, артикул тридцять п'ять двісті п'ятдесят сім. Ось цей гарний набір, неймовірний. Тут в мене вишито, а тут в мене вишито чотириста сорок напівхрестиків, це є менше навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка, розумієте? А, тому також хочу, буду потроху вишивати, щоб дана, а, даний набір радував мене, бо мені, мені результат подобається неймовірно. Але в мене чомусь, знаєте, з'являється бажання вишивати тоді, коли там це вже більше сімдесят відсотків, тому я вже така, ух, натхнена. Тут, нагадаю, в цій роботі вісімнадцять тисяч хрестиків. А напівхрестиків щось біля сорока тисяч, там дуже багато. Бекстічу там одинадцять тисяч, ой, там французькі вузлики там сто, більше ста, ну, тобто є над чим працювати, але також буду вишивати. Ще сюди мені треба, в мене є натяжка ниткова, але вартує би ще купити ще одну, принаймні, або якось зробити власноруч. Ще одна моя незавершена робота, над якою я хочу плідно попрацювати восени, це мережка чаювання, артикул К двісті сорок два. У мене тут вишито шістдесят три хрестики, робота досить велика, масивна, сорок тисяч хрестиків. Я вирішила, що з даним набором буду брати участь у відшиві по наборам мережки. Цей спільний відшив відбувається в Telegram, і там є певні такі умови, необхідно вишити хоча б мінімум триста хрестиків за тиждень. Даний спільний відшив, він просто, ну, як стимулює нас вишивати, щоб наші набори не були просто вишивальними запасами, а були готовими роботами. Тому а, буду я вишивати, буду старатися, дай Боже, що в мене все вийшло.
А зараз я хочу вам показати, що би я хотіла розпочати вишивати, якісь нові набори, і маю надію, що в мене все вийде. Отже, що я хочу розпочати вишивати? Я вирішила вишити для себе, не знаю, можливо, на подарунок ось такий брелок від торгової марки Wonderland Crafts. Ось такий чорний гарний брелок з золотими такими переливами, артикул F L B B нуль дев'яносто сім, розмір чотири на дев'ять сантиметрів, два кольори і сімсот дві бісеринки. Тому що я всім щось вишиваю, а для себе не маю. Також із брелків я хотіла би ще ось такий. Це тільки для себе. Я хочу вишити таке пір'ячко на чорному від торгової марки Сузір'я Єдинорога. Я вже давно задивлялася на даний брелочок, тому я би хотіла його вишити. Ще є на білому, але мені сподобалось саме на чорному. Тому це я хочу вишивати, розпочати. І, звичайно, без якихось новорічних іграшок, без цього нікуди не дітися. І ось що я знайшла в себе в запасах, але це не точно, тому що я люблю ще якісь інші набори розпочати вишивати, це буде неодмінно. Отже, я хочу вишити ось таку, таку парасольку від торгової марки також Wonderland Crafts. Артикул F L P L нуль сімдесят два. Тут у нас два кольори, дев'ять на одинадцять з половиною сантиметрів і шістсот вісімдесят три бісеринки. Мені дуже подобається ось це, дивіться, яке гарне там наповнення, ці зірочки. Тим більше, що це не є велика якась така, е, великий набір, тому я би хотіла його вишити. Знаєте, думаю, ну знову воно мене пролежить рік і, і прийде, знаєте, і пройде все. Також хочу вишити ось такі повітряна куля, артикул нуль сімдесят чотири, тут же чотири кольори, розмір дев'ять на дванадцять з половиною сантиметрів, тисяча сімсот сімдесят чотири бісерини. Також тут таке, а де тут наповнення? Тут десь воно там є, дуже гарне, тому я би хотіла його також розпочати вишивати. Взагалі, в мене осінь – це суцільна підготовка до Нового року. Далі я би хотіла вишити, я не знімала ще відео саме про свої якісь вишивальні покупки або виграші. Це відео вийде згодом, тому що чекаю ще на відправку від продавця, тому потім вже, коли буде в мене зібрано все в одне, я зніму велике відео. Тому ви не дивуйтеся, що якщо ви бачите якісь мої набори в моїх рубриках «Вишивальні тижні» або в моїх якихось планах, а потім в мене виходить відео, що я його отримала, не дивуйтеся, тому що іноді я знімаю відео, дуже довго монтую, бо в мене немає часу, тому трошки бувають такі неточності. Але все рівно я вам показую все, що я купую, виграю, вишиваю, це завжди буде.
Отже, я виграла ось такий будиночок влітку від торгової марки Wonderland Crafts, артикул еф ел кей п'ятсот п'ятдесят шість. Хто мене знає, я люблю будиночки, це моя слабість. Тут у нас дев'ять кольорів і дев'ятсот дев'яносто вісім бісерин. Він такий тут йде часткова зашивка, тому я би хотіла його вишити. Я думаю, він цікаво, як би він там був виглядати. Ну, от мені, мен, мен, мені цікаво буде, який він буде мати вигляд. І ще я маю дідуся. Здається, я його також виграла в лотереї, ось такий гномик. Е, так, тут у нас артикул чотириста дев'яносто три, дев'ять кольорів і тисяча п'ятсот п'ятдесят три бісеринки, розмір вісім з половиною на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Мені цікаво, як його ці ножки робляться з цими бісеринками, е, тому цей набір я виграла. Так, цей набір я виграла, тому я так би не знаю, чи наважилась би його купувати. Ще один набір, мені здається, що цей набір мені подарувала Віточка, моя рукодільна подруга. Отже, ось такий також гномик на підставці, артикул еф ел кей п'ятсот, дев'ять на п'ятнадцять з половиною сантиметрів, десять кольорів, тисяча шістсот вісімдесят вісім бісерин. Ось такий він цікавий, також хочу його вишити. А, так, з приводу дерев'яних таких е, наборів це все. Ще би що я хотіла вишити. Я вам просто покажу запаковане, а потім вже вставлю вам фотографію. А, можливо, ви здогадалися, це є карамельний будиночок від торгової марки, здається, Wood Ukraine V. Я купувала даний будиночок у Іванки і хочу його вишити, бо він мені такий карамельний, якраз такий, знаєте, новорічний. Я би хотіла його вишити, щоб, я ж кажу, він мені просто не пролежав і пройшло, пройшли всі свята і, і все. Тому я його хочу розпочати вишивати. Бісер лежить у мене окремо, просто так от вирішила вам показати. Я його жодного разу ще навіть із того поліетилену і не знімала. Так, ще би я хотіла вишити. А це моя така велика покупка для себе, була чудова знижка. А плюс якраз перед підняттям цін я собі придбала ось такий вертеп від торгової марки Вірена, артикул триста. А мені в цьому вертепі сподобалося те, що тут е, всі мають обличчя. Тобто, ну, та, люди вже з обличчям, мені чомусь це більше подобається, ніж ті, там, де є обличчя, зашивається. І я думаю, так довго вагалася, ціна така, знаєте, ну, не маленька, але потім думаю, ні, треба купити. І я вгадала, бо тільки я його придбала по знижці, потім десь там тиждень-два і Вірена підняла ціну. Тому, як то кажуть, я встигла. І, звичайно, цей би вертеп мені би хотілося вишити до Різдва, щоб в мене було така гарне, а, такий е, Готовий набір, і плюс я до Різдва особливо готуюся і люблю, щоб оселя була гарно прикрашена. Тому це буде чудова нагода вишивати дані заготовки. Бісер також я придбала. І ще один набір, але він під таким великим питанням, але я собі його запланувала на цей рік, тому не знаю, я скоріше, можливо, розпочну. Він в мене трошки розпакувався, відклеїлися наклеїчки такі. Отже, я купувала для себе ось такий набір від Letty Stitch, який називається Christmas Toys Letty дев'ятсот шістдесят шість. Минулого літа я собі купила і вирішила, що ну, я люблю новорічні іграшки. Це для мене також Різдво, Новий рік, це такі сімейні свята. Тут в нас написано, вишивається хрестиком в три-п'ять ниток, так само напівхрестик в три-п'ять ниток, французькі вузлики, бекстіч в одну в п'ять ниток на пластиковій канві чотирнадцятого каунту, білого кольору, нитками Анкор і Металік, сорок два кольори, третій рівень складності з п'яти, розмір десять на дев'ять сантиметрів і е, кольорова символьна схема голка. В мене ось він лежав, в мене, знаєте, відклеїли, я його ні разу не дивилася, що цікаво, бачите, тут такі йдуть наклейки Леті. Я просто нещодавно перебирала свої вишивальні запаси, і в мене там були набори поділені по виробниках. Окремо Нова Слобода, окремо Dimensions, окремо е, дерев'яшки від, ну, від, наприклад, Чарівної країни. І видно, я коли складала Леті Стіч або Лукас, там, здається, це в одному, і воно, видно, десь, знаєте, отак злізло і трошки так пом'ялося. Хоча шкода, я ні разу не дивилася набір, а він вже розпакований. Тому, можливо, це доля, знаєте, розпочати вишивати ага, даний набір. Хоча я би хотіла, бо от, от мені подобається оцей Санта-Клаус, подобається сніговичок, от, ну, все подобається. Тому я не знаю, буду пробувати, треба, треба якось вишивати, і тим більше вишивка допомагає мені заспокоюватися і тримати себе в рівновазі. Ось і все. Швиденько вам зняла, ніби багато не говорила, тому ось поки що все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.